Григорій Косинка "На буряки". Загадка з дитячих літ. Літо починає благословитись на світ. Мати рве на городі росисту цибулю, меле пляшкою сіль і кладе з сухою паляницею до торби рукава. Ранішній сон солодкий, страшенно хочеться спати, аж пахне і сниться. Біліє плямами туман, а росою молоко холодне і смачне, смачне. Перекликаються півні. Слухаю, щось легенько гладить голівку, плаче. Прокидаюсь. Це я, моя дитино, вставай, пора. Шаповал пробіг недавно до зборні. Збираються. Розкрила свитку, глянула на порепані ноги сина. О, діти, діти, на буряки пузатим служить, весь вік понемірятись по наймах. За що? Де ж тоді Бог? Ні, далі цього не буде, люди. Нічого, сину, я не плачу. Самі сльози ллються. Снилось молоко? Ех, горе наше. Вмиваюсь холодною водою на ганку. Коло вікна шелестить листя явора, а підняті нерви дратує туман з росою і сердито, мовчки гострю сапу. Мати молиться до кривавої сонячної смуги на вікні, журливо поглядає на мою маленьку жваву постать, кривиться, і сльози, як золото, котяться по блідих щоках і падають росою на жовту долівку. Сьогодні, мамо, треба купити тому рябому собаці півпляшки. Не дає гонить два рядки. Треба якось підмазать. Ой, нещастя, де ж того четвертака взять? На буряки, дівчата, молодиці! Загавкали собаки, і вулицею пробіг, як козак, чорний загорілий приказчик, і знов кутком покотилося. На буряки! На буряки! Хапаю мовчки торбу й сапу, До панської економії. Оглянувся. Шелестить явір, лащиться лиско, а над ярками зайнялася, горить червоним полум'ям смуга неба. 17 копійок день. Маленький брат, мати. Ех, вітром врізався в росисті стежки, далі тихо, таємниче. Боже, коли б гонить сьогодні два рядки, яке це щастя! Два рядки, синя сорочка, хліб, а як же пани? Росистий ранок заплакав дзвониками і шляхом до пристані фаетон, близь-близь колесами. Аж смішно стало. Купаються в добрі чужому. Ми робимо. Ну да, так. Пан наш ворог. Засміялись дзвоники шляхом аж на вигоні, і тільки чути голосну пісню полільниць та іноді хапливе «Рушай!». Все змішується, пісок холодний під ногами, пісня. Ой, горе нам молодим, з цим приказчиком дурним, гей-гей, ох-хо-хо, з цим приказчиком дурним. Весело затягли дівчата, та сердиті, заспані молодиці моргали, приказували, і останній акорд пісні покотився сивим степом аж до гусачівських ланів. Гей-гей, охо-хо, з цим приказчиком дурним. З жиру батькові дочки казитесь. Бач, Серафимка побачила приказчика та як вигукує. Високо літа, де то сяде. Приказчик ліниво підганяв свою белану, попалював цигарку і жартував з молодицями. О, моргнув оком Думка. Треба попросить дядину, він до неї залицяється, щоб той два рядки попросив. Хай поле, але коли отстане, прожену з лану. Ні, дядечку, їй Богу, ми будемо переполювать. Не бійся, Тронька, сказала та й посміхнулась чорнява. Яка вона добра й гарна. Але ж два рядки, 35 копійок, синя сорочка. Я був щасливий.
Зайняли постать. Працюю, не розгинаючись, стараюсь, зверху пече сонце, а в грудях печія, і десь глибоко, глибоко думка жевріє. Мужицька доля гірка. Гай-гай, Тронька, не отставай! Підводжу головою. Мої рядки переполоті, а коло рову стоїть чорнява Пріся і кличе обідать. І знову хороше й смішно почервонів і дістав цибулю з торби. Обідаємо. До полудня працюють мляво, а коли попише табельщик, починають, як каже рябий Шаповал, дуріть. Ой уже сонце надвечірки бере пана за печінки. Лановий лютує, лається. Панові ця пісня не подобається, а хтось на злість знову. Нехай бере, нехай ріже, нехай. Вечоріє, а долинами на зеленій ботвині, як дівоцтво молода здає з дружками, стелиться ой кінцями кінця. Повертаються додому змучені, в пилюзі, голодні, колосками кланяються жита, шумить от поділок вітер, а загорілі, трохи потріскані ноги отбивають якийсь чудний музичний такт. Легка втома дома. Передній ряд заколихався, сміються, а сміх гарний, простий. Ох і на заводі, на фабриці. Тра-та-телень, тра-та-телень. Виграють на сапах голодні хлопці, а пісня котиться степом, в золотій пшениці кісники смиче, волошки цілує і жартами пестливими берізку обгортає. Тра-та-телень! Село в ярку, я дома. Нашвидку ковтаю картоплю з лушпайками, розказую матері, як пив коло криниці собака півпляшки і що гарна у Прохоренка дівчина. Переполює мої рядки. Розказую щиро, інтимно, мати посміхається, журливо хитає головою. Оддишеш, завтра неділя. Сьогодні рябенька знесла перше яйце. Збираю тобі на штани. Заробляй, синку.
Треба. Ми бідні, недостатки. Подала води, поклала старий кожух на лаві і ще раз перепитала сина, хто переполював рядки. Прохоренкова, гарна дівчина. Зажмурив око, почервонів, а мати помітила і запитала: В повітці будеш спать? Тихо. На ставку скрекотять жаби. В просі хававкає перепілка, і хтось чорний з золотими зірками на кереї вкриває голову рукавом старого кожуха. Ай, садками! О, танцюють зорі, блищать сапи, співають дівчата, а попереду уквітчена любистком Пріся йде. Чорні коси з пшеничними колосками. Сміється, жартує, лізе через перелаз. Цілую холодний рукав кожуха, спросоння посміхаюсь і сплю дитячим сном. Ніч.